Представники міської влади Коростенської територіальної громади відвідали позиції бійців сто сорок третього окремого батальйону територіальної оборони сьомого листопада.
Сьогодні військовим привезли продукти харчування, а саме це тушонка, це інші консерви, готові вже до споживання практично, це супи, макарони, цукор, ну і багато інших продуктів харчування. Ну, це тільки перша партія. Ми з таким більш ознайомчим візитом приїхали.
Делегація міської влади не тільки привезла продукти харчування, а й поспілкувалась з військовими.
Сьогодні ми ще просто подивилися те, яким чином укріпилися наш батальйон рядом з Білорусією. І тут укріпрайони, і окопи, і бліндажі, і умови створили. Просто молодці за декілька місяців. Вони просто велика територія, не буду називати скільки кілометрів, але укріплена і з таким розрахунком, що не пропустити ворога на нашу територію. Умови, ну, як для війни, то може й непогані, а взагалі зрозуміло, що важко, тому що зараз така погода, тому що сирость, тому що дощі, але вони молодці, вони себе обслуговують.
Міський голова наголошує, що більшість військовослужбовців сто сорок третього окремого батальйону територіальної оборони – це коростенці.
Тут вони вийшли на бойовий рубіж, тут вже, як говориться, відступати нема куди, і ми на них дуже надіємося, тому що якщо ворог піде, а така вероятність, на жаль, є з Білорусі, то вони перші, хто на себе прийме цей удар. Поспілкувавшись з ними, бойовий дух у них височайший, всі налаштовані тільки на перемогу, є оптимізм, це дуже важливо, і вони все роблять для цього. Тому щира подяка нашому Коростенському сто сорок третьому батальйону за те, що вони на сьогодні відважно, гарно служать по захисту нашої держави, держави України.
сто сорок третій окремий батальйон територіальної оборони зайняв оборону на кордоні з Білоруссю. Військовослужбовці облаштували свої позиції, викопали бліндажі та налагодили побут. Проблема в тому, що в лісі дуже багато води, тому деякі бліндажі затопило. Але на моральний стан військових це не вплинуло.
Моральний стан гарний. Перебуваємо на кордоні з Білоруссю, щоб не допустити ворога. Організували оборону, лінії оборони. Докладаємо всіх зусиль, щоб ворог не перетнув наш кордон. Ми ж захищаємо Україну нашу неньку. Тим більше ми зараз стоїмо на своїй землі, захищаємо свою область, на якій ми виросли. І, ну, це обов'язок кожного громадянина, тим більше чоловіка. Якщо наші сім'ї, жінки, діти, матері, наші рідні, близькі люди хочуть бути в комфорті, ну зараз з цими перебоями там світла, води, то це трошки тяжче. Нам потрібно чимось своїм жертвувати, щоб їм було краще.
Служить на кордоні і шестирічний пес на прізвисько Рем. Іван, хазяїн собаки, не мав на кого залишити друга, тому взяв його з собою на службу.
Він з усіма тут здружився. І вночі теж реагує на якісь е, шорохи.
Ага.
Тож е, ще один боєць в нашому відділенні не завадить.
Сергій до війни працював на залізниці. Та призвичаїтись до життя в лісі йому було нескладно.
Я до таких умов звичний, я людина, в принципі, з села, то для мене природа ніяких складнощів немає. У нас в бліндажах обігрів є, буржуйки топимо. Не порівнять з тим, що в інших областях, де безпосередньо ведуться бойові дії, хлопцям набагато гірше. У нас поки тихо, то нормально. Вже за час війни більш-менш повирішили, позабезпечили нас і бронежилети видали, більш-менш і озброєння дали. Морально-психологічний стан задовільний, як кажуть. Як хочете підтримати військових, то скиньте гроші Притулі. Він сам знає, що нам треба.
Моральний стан хлопців відмінний. Вони готові до всього, вони тренуються і злагоджено працюють для того, щоб захистити нашу батьківщину.
Живемо ми нормально, слава Богу, не стріляють. Бліндажі облаштовані, ми їх трохи дообладнуємо, влаштовуємо буржуйки, ну і тепліше одягаємося, ну і слава Богу, поки нормально. Сиро, але якщо добре топить, то бліндажі сухо.
А хто готує?
Ну, у нас є певні особи, які добре вміють готувати, але як доводиться, то ми чергуємо.
Тобто готувати, в принципі, можуть всі тут, так?
Так. Як не, ну, як хто не вміє, то й обов'язково навчиться. Бо вибору в нього немає.
Позивний «Холостяк» йому дали побратими.
Так коли вже тут ми компанію зібрали, знаєте, кожен, в кожного якісь характеристики свої, <laughs> ну і даємо позивний, хтось вже собі придумав. Мені, так би сказати, його присвоїли колективом. Да, але з часом я потім вже одружився, але позивний залишився.
Віктор також раніше працював на залізниці, але після двадцять четвертого лютого пішов добровольцем в територіальну оборону.
Прийшлось тепер осваювати якби нову професію, підлаштовуватись до цього всякого побуту нашого нового. Та до поки ще не військових дій, та ми до всього готові. Колись, так скажу правду, після срочної служби я ніколи не хотів армію, та війна Також вносить свої в життя корективи, і по-іншому я не міг просто поступити, не, не міг іншого зробити, щоб не піти сюди, щоб не захищати свою сім'ю, свою вітчизну, рідну країну.
Віктор з Коростеня каже, що живуть вони як лісові люди, але вони були до цього готові.
Ми військові, і ми самі знали, куди ми йдемо, що нас чекатиме. Ми не маємо зараз тих апартаментів, та ми знаємо, для чого ми тут зараз знаходимося, живемо в бліндажах.
Готові зустрічати ворога, якщо вони підуть?
Звісно, всі мої люди, вони всі готові, вони знали, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть. На всі сто відсотків я можу вас запевнити, що ворог не пройде.
Не дивлячись на всі незручності, хлопці несуть службу і готові до оборони, адже знають, заради чого вони воюють. Раніше Коростень та Мозир були містами-побратимами, але ця дружба скінчилась, як тільки з території Білорусі почався наступ на Україну.
Ми зараз знаходимося біля знаку до Мозиря п'ятдесят шість кілометрів. Це такий би символічний знак для нас, для коростенців, тому що коростенці пам'ятають, що місто Мозир було наше побратиме місто. Просто двадцять четвертого лютого ми на сесії міської ради прийняли рішення розірвати договор про дружбу і співпрацю з містом Мозир Білорусі. І підстава для цього була. Не, не впевнений, що у нас будуть такі стосунки, які були до війни, але чисто символічно ми будемо знати, що для нас принесла Росія, фашизм російський, і як підтримувала Білорусія цей російський фашизм. Дружби у нас не буде, але ми все повинні пам'ятати.
Ми точно будемо пам'ятати наступ з Білорусі в перші дні війни. Тепер же наші військові готові зустрічати ворога.
Дорогі земляки, друзі, хочу вас запевнити, що наш батальйон територіальної оборони надійно тримає кордони з Республікою Білорусь. Ми ніколи не відступимо, не здамо ні сантиметра нашої землі. І ворог, який прийде на нашу землю, в цій землі і залишиться. Ми готові до будь-якого розвитку подій і разом з вами йдемо до нашої перемоги. Слава Україні!
Ми дякуємо нашим захисникам за їх службу та чекаємо перемоги.